Швидкий і простий старт у творчу професію, яка приносить задоволення та стабільний дохід. Мрієш стати частиною ігрової індустрії та створити персонажів для мультфільмів, 3D-кліпів чи YouTube-контенту. 3D-моделювання – це ідеальна точка входу, тут поєднується творчість та високий попит на спеціалістів. І найкраще, ти можеш зробити свій перший крок вже за 7 днів, навіть якщо раніше не працював із 3D. День перший – знайомство із 3D. Давай почнемо з основ. Уяви, як створюються персонажі для мультфільмів, сцени для кліпів, об'єктів для ігор або навіть 3D-анімації для YouTube-каналів. Усе це результат роботи 3D-моделерів. І ти можеш стати частиною цього світу. А щоб дізнатися більше про цю професію, ми підготували для тебе три дуже цікавих відео. Хто такий моделер, скільки заробляє 3D-моделер та як заробити $300 за 2 дні. Посилання на ці відео ти знайдеш під цим відео, а тепер, якщо готовий, переходимо до другого дня. День другий – встановити Blender. Blender – це безкоштовна програма для 3D-моделерів, яка підходить навіть для новачків. Тут ти працюєш із формами – кубами, кулями, циліндрами. Саме з них починається створення будь-якої моделі. Усе просто. Встановлюєш, відкриваєш і пробуєш перетворити прості форми в щось цікаве. День третій. Створити свій перший об'єкт. Тут починається справжнє моделювання. Наприклад, ти можеш зробити будинок, вазу або меч, використовуючи базові форми. Це схоже на конструктор, де кожна деталь залежить від твоєї фантазії. День четвертий. Додай текстури. Тепер час оживити модель. Текстури – це, скажімо так, шкіра для твоєї моделі. Вони додають вигляд матеріалів дерева, металу, скло або щось зовсім фантастичне. Наприклад, твій меч може виглядати як справжній сталевий, а будинок матиме текстуру дерева. День п'ятий. UV-розгортка. UV-розгортка – це спосіб правильно одягнути модель. Уяви, що ти розгладжуєш її як аркуш паперу, щоб нанести текстуру, наприклад, дерево, метал чи тканину. Це допоможе текстурі виглядати красиво та природньо. День шостий. Оптимізуй модель. Коли ти створюєш модель, вона складається із маленьких елементів, які називаються полігонами. Уяви, що полігони – це крихітні плиточки. Чим більше таких плиточок, тим детальніше виглядає модель. Але є нюанс. Якщо цих плиточок, полігонів, занадто багато, комп'ютеру складно працювати з такою моделлю, особливо в іграх або анімаціях. Тому важливо зробити модель легшою. Це називається оптимізацією. Оптимізація – це коли ти зменшуєш кількість полігонів у моделі, але вона все одно виглядає красиво і реалістично. Це робить модель зручною для використання без перевантаження комп'ютера. День сьомий.
Зроби рендер і покажи свою модель. Рендер – це фінальна картинка твоєї моделі, створена програмою. Освітлення тут відіграє ключову роль. Воно підкреслює форму і текстури, робить модель більш виразною. Уяви, що ти фотографуєш свій об'єкт у найкращих умовах, щоб він виглядав яскраво і привабливо. І цей рендер можна додати до свого першого портфоліо. А що далі? Хочеш розвиватися у 3D-моделюванні? Зареєструйся на безкоштовний урок і почни свій шлях уже сьогодні. Ти дізнаєшся, як створити першу 3D-модель без досвіду, як працювати з Blender – ідеальний інструмент для новачків, як знайти клієнтів і заробляти від $1500 на місяць, і як створювати 3D-контент для ігор, мультфільмів, кліпів і YouTube. Реєструйся за посиланням під цим відео і до зустрічі!